Всім привіт! Мене звуть Даша, і ви на моєму каналі. Я могла би привітатися з вами, як завжди. Всім привіт, з вами ваша Dasha Blednaiaa. Але це відео трошки незвичне, тому я вітаюсь трошки по-іншому. В цьому відео я хочу познайомитися з вами, розказати про себе, хто я, чим я займаюся, взагалі що ви робите на цьому каналі і для чого, власне, я його створила, і кому він буде цікавий. Спочатку цей канал був саме для того, аби мотивувати вас, аби допомагати вам. Я через певні мої шляхи в житті, через певні періоди, челенджі, через різні ситуації показувала вам на своєму прикладі, як можна по-різному вирішувати ситуацію. І я не є якимось гуру, не є якимось коучем, не є спеціалістом в цій темі, але я дуже добре знаю, як буває важко. Буває важко пройти всі ці періоди. Тому я вважала, що мій канал саме був для цього створений, аби допомагати вам. Але трошки сталося по-іншому. Це відео не лише про ваше знайомство зі мною, а й про моє з собою. Тому що весь цей рік, 24-й рік, і не дивно, що я виходжу до вас зараз саме в кінці, можна так сказати, 24-го року, був знайомством для мене. Мене з собою. Я цілий рік знайомилася з собою, я пізнавала себе, для чого я тут, для чого мені цей канал, для чого я, власне, цим всім займаюся. І це була дуже цікава подорож. Я дуже багато про себе дізналася, власне, і через те, що я знаходжуся вже рік в терапії, і про це теж вам пізніше розкажу. Взагалі, в мене дуже багато різних таких цікавинок, про які зараз я вже починаю розказувати. Думаю, вам сподобається, і якщо ви знайдете в цьому себе, якщо ви знайдете, що ви, можливо, такі самі в певний якийсь момент, так, то буде дуже цікаво, якщо ви напишете або розкажете, що ви про себе дізналися, або що у вас є такого, що є в мені. Ну, я знаю, що ніхто нічого не напише, але навіть якщо ви просто дізнаєтеся це про себе, то вже буде мені приємно. Тому погнали! Я дуже багато чим займалася в своєму житті і, в принципі, зараз займаюся, але дуже часто ця діяльність не приносила якогось результату або приносила хаотичні дії. І, власне, цей рік став для мене дуже вирішальним, дуже таким випробувальним, ну, рік карми. Я дуже, дуже багато саботувала вийти на канал, щось робити. І я, знаєте, втратила себе і втратила ту іскру, яка в мене була тоді, коли я знімала навіть ще півроку, рік, 2 роки назад цей канал. Та й коли я в цілому займалася всіма іншими справами. Тому зараз я тут і можете мене привітати, бо це був дійсно саботаж. Знаєте, багато чим займалася в своєму житті, в своєму дитинстві, в принципі, зараз займаюся. Зараз я займаюся танцями професійно. Це, можна так сказати, моя робота. Теж я займаюся співами. Ну так, не професійно, але для себе. Ти вже зненавиділа Ми тонемо у вічній війні. Я тебе боюсь, та з тобою бути хочу. Ти вітай мене щоночі біля прірви на краю. Я писала вірші і оповідання. Зараз трошки це закинула, але мені треба це робити, бо я бачу в цьому потенціал, мені це цікаво робити, знаєте. Ну, і ясно, що я люблю знімати відео, я люблю ділитися своїми історіями з іншими людьми. Я люблю творити. Я така, знаєте, вообще була енерджайзером.
Такі, знаєте, почувствувала імпульс. Ідемо!
Давайте, делаем, работаем!
В цьому цікаво. І цілий рік я, знаєте, шукала цей імпульс. Де він є, чого його немає, чого він втратився. Я довго до цього йшла. Ну, я б не сказала, що зараз я його віднайшла повністю, я стараюся, я пробую. І цей
канал і створювався так, що я хотіла допомогти вам показати через своє життя, через свій лайфстайл, через свої уроки, через свої якісь трансформації, те, що проходжу я, і, можливо, ви в цьому себе побачите, в цьому себе дізнаєтесь, скажімо так. Мені здається, це мені вдавалося, тому що я отримувала багато теж позитивних відгуків, але певна доля хейту теж мене, знаєте, підбивала. Я не могла нормально
виходити на канал, я не могла нормально знімати відео. Хоча цього хейту не було так прям багато, щоб я прям, знаєте, знецінилася. Але мої певні блоки і установки почали вилазити, певні сімейні обстановки почали вилазити, і я перестала це робити, хоча я дуже горіла цими відео.
Три переломні етапи, які були в моєму житті, вони дуже повпливали на мене, дуже повпливали на моє бачення світу. І мені здається, основний з них теж був, коли я приїхала в Польщу, коли я починала тут своє життя. Спочатку я вступила була до польського університету в Варшаві, в політехніку. Це було прям, ну, трошки мрією, досягненням, тому що я завжди хотіла вчитися за кордоном. І була таким, знаєте, людиною такою, яка рве правила, яка рве шаблони. Я завжди хотіла вчитися за кордоном, я завжди хотіла робити так, як інші. Я завжди хотіла щось не так, щось по-іншому. І оця здатність, це бажання по-іншому, воно і рухало мною.
Рухало мною, робило мій прогрес. І я дуже йому вдячна.
Але в певний момент воно загнало мене ж в мої рамки.
Воно зробило так, що ні, ти не будеш нікуди висовуватися, і ти взагалі не будеш проявлятися ніяк. І це мене зламало.
І весь цей рік я шукала до цього ключик. Потихеньку цей ключик почала знаходити. Тому я зараз тут з вами. І знаєте, у мене дуже багато відео накопилося за цей рік, яке я знімала, може, більше 10, я буду їх потихеньку вигружати.
І так, деякі з них, може, не актуальні, але мені хочеться з вами ними поділитися, тому чекайте.
Що вам ще такого цікавого про мій шлях розказати? Ну, далі, коли я вступила в університет, я вирішила, що я це не хочу, мені це не цікаво. І про це теж є відео на моєму каналі, можете глянути, подивитися, там теж цікава історія, чому я вирішила кинути університет і піти працювати, а не навчатися. Не навчатися, не вибрати легший шлях. Ну, бо я ж хто, я ж завжди люблю все робити не так, як інші, правда?
Правда. Да.
В певний момент свого часу я займалася духовністю, і зараз теж я дуже люблю психологію, мені подобається психологія, але я, знаєте, за рік терапії зрозуміла, що я не хочу бути психологом, бо раніше хотіла.
І так, психологія дуже цікава, аби дізнатися щось про себе, про інших людей, аби краще зрозуміти себе, але вона може нашкодити.
В моменті, коли ви не знаєте, що якби з нею робити. Тобто ви отримали знання, але як їх використовувати, ну, не знаєте. От, тому терапія дійсно допомагає. От. Ну і, наприклад, щодо психології, духовності, от я більше зараз заглибилася в психологію, а раніше дуже сильно заглиблювалася в духовність. І мій канал і був саме про духовність. Я якісь нові практики вигружала, я якісь досвіди вигружала, але я їх вигружала теж, ну, знаєте, як лайфстайло психологічно-духовні. <laughs> Тобто я, що мені прийшло в голову, якийсь інсайт, якийсь вищий поток, я його вам вигружала, щось розказувала. Дуже багато відео на моєму каналі є про це. Можете глянути, з ними і ознайомитися. Вони дуже-дуже цікаві. Та і я часами їх переглядаю, знаєте лі. От. Да, переломний момент стався тоді, коли, знаєте, от я медитувала цілий рік, медитувала, клас. Медитація зараз взагалі дуже така тема хайпова, дуже багато хто ним навчає, продає. І да, це легко продати, бо люди думають, що вони просто так зможуть щось собі наколдувати в своїй голові, насамопрограмувати, і воно до них прийде. По суті, да, є трошки доля в цьому правди, але правда то заключається в тому, що це більше психологічний настрой, ти себе налаштовуєш на це, да? Але медитація підходить не для всіх, і я це зрозуміла, що для мене не підходять, хоча вони мені багато в чому допомагали в житті і витягували мене з поганих періодів, але моя психіка їх не приймає, мені не можна це робити. Тому я перейшла з духовності на психологію і зараз займаюся, ну цікавлюся, не займаюся, цікавлюся психологією. От. Да. Що вам ще таке розказати цікавого? От я навіть не знаю, ну от я ще займаюся спортом, мені подобається тренуватися, мені подобається займатися собою, така, знаєте, self-care routine, така вона дівоча, така. Я почала робити зараз недавно розтяжку, хочу сісти на шпагат. Мені цікаві теж подорожі, я люблю подорожувати, я люблю, ну, давно не подорожувала вже, бо щось немає часу. Ну, то це відмовка, я знаю, але мені це подобається, я люблю кудись тако вийти, прогулятися.
Та й в цілому, я живу своє звичайне життя, так само, як і ви. Я не сказала б, що я там, знову ж таки, вау, яка зірка. Я себе такою не вважаю. Але це моя творчість. Я люблю виражати себе через проявленість, через відео, через творчість, через всякі такі прикольні моменти. Якщо вам подобаються ці теми мого каналу, якщо вам подобається я як особистість, тому welcome, запрошую до мого каналу. Дуже буду вам рада, я дійсно дуже рада новим людям. Я думаю, що старички дуже багато в чому мене новому дізналися, бо я, как би, ну, то вже півроку не виходила на канал. А нові, хто побачив це відео вперше, вітаю вас в сім'ї, вітаю вас в моєму колі. Я вас всіх дуже люблю. Дякую, що додивилися це відео. Залишу всі лінки всіх цікавих, на мою думку, відео, з якими ви могли би познайомитися і дізнатися більше про мене. Ну і, ясно, до скорих зустрічей. З вами була ваша Dasha Blednaiaa.